Сьогодні я проведу великий турнір між 8 гравцями, в якому вони будуть змагатися в все важких і важких завданнях за більшу суму грошей. Тому залишайтеся з нами, щоб дізнатися, які завдання їх чекатимуть і як вони з ними справляться. Так, і почнемо ми з першого конкурсу, а саме треба знайти три сундука. Два сундука буде сховані на спавні, а один буде схований на арені з босом. Так, бачу, двоє забрали сундук. Саша, я. Ти знаходиш сундук з 25 гривнями. В тебе є 25 гривень. Глеб Ушка, ти знаходиш сундук з 15 гривнями, тому вже до кінця ролика ви вже 100% заробили пару гривень. Тому я вас вітаю.
Вже я тут бачу перших гравців.
Я теж бачу, дуже багато вже гравців забіжало. Шукаю, шукаю. Де ж той сундук? Так, як бачимо, квадрат знайшов сундук, тому він отримує 20 гривень. Суть була в тому, що треба було підійти до сундука, не просто подивитися на нього, а підійти. Тому, квадрат, я тебе вітаю. Ти забираєш ці 20 гривень до себе. Зараз, як ви бачите, координати на аеродроп, тому можете... Зараз ми обираємо бар'єри і можете починати йти на цей. Прописуйте РТП і йдіть на цей. На аеродроп. Так, друзі, як бачимо, у нас вже є аеродроп. Ось, хто перший дойде, хто на нього натисне, той і отримує 20 гривень. Ось, той отримує 20 гривень. Я вам скажу, слухайте, гравців поки нема. Це так кому повезе, це РТП. Давайте, наприклад, тепнемося до любого гравця. Наприклад, давайте так, себе і, наприклад, до любого гравця. І це у нас Ендер. Так, оцей хлопець. Де він? Він десь взагалі на болоті. Так, ну і давайте так, 1, 2, 3. Ні, давайте ще раз. 1, 2, 3. Найом. Ну давайте до нього тоді. Які координати аера? О, нічого собі в нього шпала. Я <laughs> такого, слухайте, не очікування. Подивіться, нічого собі. Чому тут у нас происходит дуже-дуже захватуюче ПВП? В нього якась шпала незрозуміла. Так, хто кого? Квадрат проти Дарксайда. Дарксайд його забиває. Ух, що це було? <laughs> Я такого не очікував, слухай. Так, хто кого, хто кого? Криття 13. Так. Можливо, Дарксайд забере цей аеродроп. 7, 6, 5, 4. Квадрат підбігає, квадрат перехоплює естафету, перехоплює. І хто забирає? І хто забрав його? На жаль, кадр не записався, але забрав приз квадрат.
Звичайно, блок, який ніхто не використовує, але коптильня. З невеликим шансом, коли ламаєш ніби усей рослину, там може випасти листя коноплі. Ну, Після цього, якщо її поставити в якраз цю коптильню і
Друзі, як ви бачите, вони вже розпочали шукати, крафтити предмети, які стоять 25 гривень. 25 гривень, як ми бачимо. Вже шукають, вже хтось переплавляє навіть. Переплавляє, хтось шукає. Ось, ось. Працюють, працюють, хлопці, працюють. Взагалі я вже бачу, багато хто вже почав переплавляти. Всього нам треба аж цілих 5 штук. Так. 5, як бачимо. Цей гравець вже знайшов цілих 5. Один є, Darkside одну цю переплавив. Так, друзі, як бачимо, у нас тут два конкурента. Це Квадрат ЮТ і Глеб. Гліб. Вони йдуть на равних, я вам скажу. Я навіть не знаю, хто переможе з них. Так, і з цим конкурсом справився знову Квадрат. Я його вітаю. Він самий перший переплавив аж 5 цих предметів. Тому я тебе вітаю, друже, ти заробляєш 25 гривень. Так, ви готові ловити квіточку? Готові, так? Я бачу, ви... Ой, йо-моє, що це було? Все, я кидаю. На рахунок 3. <clears throat> Ой, ні, навіть на рахунок 5. 1, 2, 3. О, добре. Ти радий? Скажи чесно, ти радий, що ти квіточку зловив? Ти дуже радий. Підписана квіточка, ти... Все, молодець. Це...
Давай сюди.
<laughs> Так, і ми переходимо до наступного конкурсу. Тут треба вижити. Заспавнять зараз дуже багато міні-босів. І буде вимкнено ПВП. Хто останній виживе, той і отримує цілих 20 гривень. 20 гривень, як бачимо, гравці вже... Зараз ми все налаштовуємо, і гравці будуть між собою будуть. Так, як бачимо, гравці вже почали битися проти всіх міні-босів. Гліб, бачимо, забиває його, вбив. Мінус один, мінус один. Так, бачимо, хлопці їх б'ють. Так, я навіть... Так, як бачимо, хтось у нас ховається. Це в нього така тактика, напевно, вийти в самий останній момент. Ну, цікаво, цікаво. Да-да, що ти мені махаєш, ти? Так, бачимо, всі тупо толпою на одного залетіли і його просто прибили, як і не було. Так, бачимо, тут один сховався. Надіюся, що вони його не знайдуть. Ну, гравці біжать на нього і все. Йому габела, так скажемо. Як бачимо, тут двоє сидять, як нічому не бувало. Ну, а і там ще двоє. Так, ну ще боса поки немає. Опа, один уже заспавнився. Дивіться, як він гарно виглядає. Дуже, дуже цікаво і гарно виглядає. І... Ого! Та їм хана, мені здається. А хоча вони всі толпою на нього залетіли і фігачать просто його бідного.
Так, як бачимо, тут уже твориться незрозуміло що. Цих міні-босів дуже багато, дракон пригає і прям на когось. Ну ще, до речі, ніхто не помер. Так, і бачимо, всі б'ються, хтось тікає. Так, от хлопець зажимає, він тікає, тікає від нього. Так, і що цей доганяє, доганяє його. Так, бачимо, а хто там наверху сидить? Хтось сховався там наверху, його, кстати, ніхто не чіпає. Хитрий, хитрий хлопець. О, а ні, достало, достало до хлопця. Так, і хто це? Сидить собі тихенько, і як нічому не бувало, як бачимо. Ого, на нього прям дракон приземлився. Бідний хлопець, та ні, все, йому ГГ ще раз. Так, бачимо, він хилиться, <laughs> відбивається, його тупо викинули звідти, щоб не сидів там пацюк такий. Так, пряме включення. Як ми бачимо, два моба між собою щось не поділили. Явно гравця не поділили і зараз вирішують, хто кому достанеться. Так, як ми бачимо, тут уже повний хаос, вже померло пару гравців. Перший, ось бачимо, другий, третій і четвертий ось лежить. О, у нас залишилось тільки двоє фіналістів, якщо не помиляюсь, а саме Darkside та Квадрат ЮТ. А ні, я там третього бачив. Троє ще по Дарксайду проходить такий жорсткий удар. Він хилиться, хилиться, його просто зажимають, по повній його фігачать. Як він має вижити? Так, давайте далі. Хто, хто, хто? Квадрат. Квадрат теж бачимо, хилиться, золоті яблучки, їсть, їсть. Не перестає їсти, бачимо. Бачимо, тут двоє на очах тільки що помер гравець. Помер, тепер тільки залишилось двоє фіналістів, а саме Дарксайд та Квадрат ЮТ. Хто ж з них переможе та забере цілих 20 гривень? Так, бачимо, сховався. Хто у нас? Дарксайд сховався, Квадрат у нас, я так розумію, зажали по повній, фігачить, він не може уйти, його просто фігачать і фігачать, він не може втікти. Здається, це вже все зрозуміло. Дарксайда ніхто не чіпає, тому, напевно, Дарксайд перемагає, а як бачимо, Квадрат помирає. Помер Квадрат, тому я вітаю. Дарксайд, ти перемагаєш, друже, ти переміг, ти вижив до останнього. Я тебе вітаю, друже.
3 days later.
Так, друзі, як ми бачимо, ми вже розпочнемо далі. Зараз цілих 7 гравців будуть вбивати боса. Хто забирає з нього предмет, тот і перемагає. Тот і перемагає 75 гривень. Все. Так, боса заспавнили, вже всі налетіли на нього, як бачимо. Так, і хтось є в нас в сторонці? Так, бачимо, Darkside опять по своїй тактиці. Тактика в нього така тактика, він розумніший. Розумніший за всіх, як бачимо, як він написав в чат. Дивіться, вбити боса то вбити, але треба з нього підняти предмет, який випаде, в кого цей предмет буде, той автоматом ви перемагаємо. Перемагає. Так, як бачимо, всі гравці тупо на цього боса налетіли. Тут якісь чортики бігають, чупакабри, як їх ще назвати? Дивіться на цю морду страшну. Та не твоя. Ой, а я не спектаторах, я вам заважаю. Я вибачаюсь. Працюю. Так, бачимо.
Бачимо, дивіться на цю морду, все, диви, на тільки ногою, бам, підкинув Дарксайда, Дарксайд сидів, його тільки що підкинули. А він все одно в сторонці стоїть собі, нічого не робить. Так, тупо забивай, тупо толпою, вбили, так, так, так швидко його вбили. І хто?
Так, я вже
У нас забирає приз Глеб Ушка. Глеб, ти радий? Скажи, 75 гривень твої, ти радий? Помахай головою. Радий, да, він, бачимо, радий, переміг. <clears throat> Друзі, я хочу сказати дуже велике, велике дякую цьому хлопцю, Данган, він мені дав свій сервер, допомагав мені відео. <laughs> Допомагав мені дуже, я йому хочу сказати дуже велике дякую. IP буде в описі відео, заходьте і грайте з нами, я тут буду грати на сервері, тому заходьте, друзі. Так, переказати на картку. Зараз, зараз, чекаємо, чекаємо. Так, є. Так, бачу, ось, значить, диви, коментар буде бос. Зараз я напишу номер твоєї картки. Я все замажу, якщо що, там за це не хвилюйся. Ну, подивись на мене, де ти, Гліб, Гліб. Так, а ну, помахай, прийшло, так? Все, 75 гривень є. Все, все, давай, іди, іди, можеш іти, ти вже. Так, Darkside, скільки я тобі відправляю, я не пам'ятаю. Darkside, 20 гривень, 20 гривень ти переміг. Прийшло? Помахай мені головою, помахай. Так, все, все прийшло, все, добре, все, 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 все. Добре, так, наступний хто в нас? Наступний. Далі я просто вставлю скріни з оплатою, щоб було набагато швидше, бо це все буде дуже довго. <clears throat> Можете зайти на Discord сервер, спитати у хлопців, чи реально я їм відправив гроші, чи ні. Дякую за перегляд даного відеоролика. Якщо хочете теж позмагатися з гравцями, тоді підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчики і до зустрічі!